Церква Параскеви у селі Космач. Минуле, теперішнє, майбутнє. Під такою назвою відбулася виїзна науково-практична конференція, яку організували і провели представники університету короля Данила. Зокрема, вони презентували 3D-проєкт відновлення храму Святої Великомучениці.
Університет Короля Данила давно займається тематикою реконструкції і реставрації архітектурних об'єктів, і за сприянням або з архівних даних Зиновія Богдановича Соколовського ми віднайшли архівні дані, де була відображена ця церква в розмірах сам повністю. І ми по цих розмірах і зробили цей макет, і розписали її, і зробили 3D-інсталяцію цієї церкви.
Така ініціатива передбачає створення інтерактивного простору на місці зруйнованого храму. До роботи над цим проєктом долучилися викладачі й студенти університету короля Данила.
В межах цього проекту вже реалізовано, це є створений макет, створений проект інсталяції цього макета. Що буде реалізовано подалі, хочеться, щоб ця інсталяція була реалізована, так? І хочеться, щоб в подальшому все-таки оце от, те відео історико-архітектурної реконструкції, щоб його могли побачити якомога більше людей.
Надзвичайно важливим цей проєкт вважають і в самій Космацькій громаді, адже для мешканців церква Святої Параскеви мала неабияке значення.
Це дуже велика така робота для нашої громади, яка може у цей непростий час, але все ж таки, вивчивши минуле, ти можеш мати майбутнє. Тому ця церква, як її називали церква Довбуша, церква Святої Параскеви для космачан, вона мала велике дуже значення.
Ще один важливий аспект – розвиток туризму у громаді.
Це дозволить в майбутньому залучити додатковий туристичний потенціал, оскільки саме в цій церкві свого часу відбулися зйомки знаменитого фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». І що дуже важливо, до цього процесу долучилися студенти університету Короля Данила. Це вкотре підтверджує, що університет є простором формування вільних, успішних людей.
Також учасники заходу обговорили функції потенційно відновленої споруди і її цінність для прийдешніх поколінь.